Доброго дня! Сілайчева Олена, керівник хореографічного гуртка. Сьогодні ми е, розберемо таку тему, де ж взяти танцівникам нову лексику хореографічну. Е, адже дуже часто під час постановки або імпровізації танцівники стикаються з такою проблемою, що е, вони зациклюються на одних тих самих рухах, які були колись е, завчені або знайдені ними. І все це, можливо, варіюється в різному порядку або різній швидкості. Але де ж саме е, взяти то, те джерело, яке допоможе розширити ваш лексичний і хореографічний запас? Е, окрім надивленості інших постановників, танцівників, окрім відвідування різних майстер-класів, є ще кілька інструментів в імпровізації, які допомагають розвинути і збагатити е, цю хореографічну лексику. І сьогодні я е, розповім про декілька з них, про е, декілька базових інструментів, використання яких вже допоможе е, відкрити для себе дуже е, такий широкий світ можливостей у лексиці. І перший інструмент – це рівні. Рівні в танці. Взагалі-то їх п'ять, але для початку можна виділити три рівні. Перший рівень – це рівень підлоги. Да? Все те, що можна робити на підлозі. Тобто рівень партеру. Другий рівень – це рівень зігнутих колін. Все, що можна робити і рухатись на зігнутих колінах. Третій рівень – це рівень нашого зросту, півпальці, а також стрибки. Самий високий рівень. Угу. Так ось, використовуючи один з цих рівнів, можна собі поставити задачу. Наприклад, я рухаюсь лише в партері. І що можу знайти в цьому положенні, да, не відриваючись від підлоги. Або, наприклад, рухатись лише за допомогою стрибків, що я можу в цьому знайти. Або варіювати, змінювати, наприклад, одну музичну фразу я рухаюсь лише в партері, другу музичну фразу лише вгорі за допомогою обертів, третю музичну фразу лише на зігнутих колінах. І варіюючи ось ці зміни, можна е, віднайти щось нове. Бажано приділяти руху в кожному рівні по початку не менше однієї хвилини, бо спочатку перші секунд тридцять-сорок ви будете робити ті самі паттерни, які ви вже колись завчили. Але чим більше ви будете в цьому, в цій задачі рухатись, тим більше буде з'являтися нових для вас рухів. Другий інструмент – це швидкість. Взагалі їх нараховують від одного до десяти швидкостей, але також для бази можна виділити три швидкості, аби початківцям було легше їх розрізняти. Перша швидкість – це найменша швидкість, тобто та сама швидкість, з якою ви ну, хочете дуже сильно при, прискоритись, але, але ні, у вас стоїть задача рухатись якомога повільніше. Друга швидкість – це швидкість, з якою ми йдемо по нашому життю і звикли танцювати, щось робити і так далі. І третя швидкість – це надшвидкий рух. Тобто вас, ви маєте вкладати в цю швидкість стільки сил, скільки у вас є, і навіть трохи більше. І рухатись як частки е, атомів <laughs> е, у макросвіті. А, і варіюючи ці швидкості, ви можете також залишатися в пошуку або, наприклад, однією частиною тіла рухатись зі швидкістю три, а іншою частиною тіла намагатись рухатись зі швидкістю один. Да, наприклад, рука рухається швидко, а нога при цьому намагається ледве-ледве-ледве доходити до якогось іншого положення. А також можна зі швидкостями і рівнями гратися, поєднуючи їх. Наприклад, у партері я рухатимусь лише з першою швидкістю.
А потім я ставлю задачу собі другий рівень і третя швидкість і намагаюсь якомога швидше рухатись і щось знаходити тут. Третій інструмент. Третій інструмент в імпровізації – це е, шири, широта руху. Тобто рух може бути малесенький, скутий, ніби вас зв'язали ціпками, або широкий, настільки широкий, що має е, складатися думка, ніби ви більше, ніж ця зала, да? Або простір, де ви знаходитесь. І е, також можна е, для е, легкості сприйняття поділити е, рівень широти теж на три. Перший – це дуже-дуже дрібнесенький рух. Він відбувається тільки біля вас. Угу. Другий – це рух а, на, а, по периметру площині вашої аури. Да? Тобто всюди, куди ви можете дістати руками, ногами. І третій, всередині вас має скластися таке відчуття, ніби ви витягуєтесь настільки широко, що виходите за межі простору, за межі будівлі, за, навіть за межі міста у Всесвіт. І з цим інструментом ви таке також можете е, гратися, варіюючи його. Ось, наприклад, ноги будуть рухатись лише у рівні три, а руки будуть рухатись лише у рівні один. І до цього ви можете ще додавати, наприклад, швидкість. Да? Ноги будуть швидко-швидко рухатись, а руки при цьому дуже-дуже-дуже повільно. Або навпаки, ноги будуть дуже-дуже-дуже повільно рухатись, а руки робити якісь дрібні і швидкі рухи. Ось такі чотири інструменти можна взяти для початку, аби розширити, покращити і знайти нові цікаві рухи для своїх постанов або для своєї імпровізації. Тобто, зробимо висновок. Це швидкість, рівні, широта рухів, І варіюючи між собою всі ці аспекти, можна віднайти дуже багато різноманітних е, цікавинок в своєму тілі. Дякую за увагу!